Дощик навесні, дощик влітку, дощик восени. Дощик – це завжди весело. Чобітки і парасольки, великі калюжі. Ух ти! Осінь та дощ – не привід сидіти вдома чи у групі, а прекрасна пора для пізнання таких явищ природи, як осінній листопад, дощик, хмарне небо і сховане за ним сонечко. Маленькі діти люблять будь-яку погоду, а дощ, парасолі і калюжі люблять якоюсь особливою любов'ю. Дощик чисто, дощик чисто умиває наше місто. Умиває він топольки, і травичку, і квітки, і розкриті парасольки, і барвисті парасольки під дощем немов грибки. А давайте зробимо з вами красиву, яскраву, об'ємну парасольку з паперу і сховаємо від осіннього холодного дощу кленових чоловічків. Для роботи потрібен самий яскравий кольоровий папір, ножиці, клей, воскова крейда, олівці і декілька листочків з будь-якого дерева. А у мене ось такі чудові яскраві три кленових листочка. За допомогою будь-якого предмету круглої форми, невеличкого розміру, потрібно накреслити круги на обраних аркушах кольорового паперу і потім вирізати. Кругів може бути стільки, скільки ви забажаєте, і тих кольорів, які вам подобаються. Я обрала лише чотири кольори. На кожному накреслила олівцем круг і вирізала. Надалі потрібно скласти кожний круг рівно навпіл, щоб у нас вийшли ось такі півкола. При складанні круга навпіл намагатися вирівнювати краї і міцно притискати лінію згину. Потім потрібно всі півкола скласти теж навпіл, щоб вийшла четвертинка. А щоб частини не розкривалися, їх потрібно трохи закріпити. Ось так посередині, проводячи лінію клеєм. Перетворюємо на такі четвертинки круга всі кольорові паперові круги. Далі їх потрібно склеїти між собою, але не абияк, а певним чином. Покладіть четвертинки роздвоєними сторонами донизу. По одній з рівних сторін проведіть клеєм лінію і з'єднайте між собою дві четвертинки. Надалі так само наклейте одна на одну всі заготовлені вами частини. Парасолька готова. Розкриємо її і помилуємося своєю роботою.
Але для прогулянки потрібні ще гумові чобітки. Для цього потрібно обрати папір, намалювати контури чобітків та вирізати їх. Крейдою на аркуші паперу малюємо калюжі. Ось таким чином, заповнюючи нижню частину аркуша. А потім розкладаємо наші листочки, обираючи їм зручне місце на аркуші паперу, і підбираємо кожному листочку пару чобітків. Тепер можна розпочинати клеїти все, що ми з вами вирізали та приготували. По черзі змащуємо зворотню сторону клеєм і повертаємо на те саме місце, де взяли, міцно притискаючи до аркуша. Коли все буде приклеєно, перетворюємо листочки на чоловічків. Фломастером малюємо на них очі і ротик та ручки з обох сторін листочка чоловічка. Ось така чудова картина з кленовими чоловічками під парасолькою у нас вийшла. Моя картина вже прикрашає куточок природи, де поруч живе знайома нам їжачкова родина, яка поспішає до кленових чоловічків сховатися від дощу під парасольку. А давайте всі разом послухаємо пісню «Парасолька».
Як похмуре небо личко, ну а я кудись іду, диво хатку невеличку в рюкзачок собі кладу. А коли сльозам дасть волю, небо хмарне і сумне, я відкрию парасолю, захистить вона мене. Синя долька, жовта долька, кольоровий теремок, заховає парасолька, щоб мій одяг не намок. Сіра хмарка, чорна хмарка, не бойся, все одно. І біжу до зоопарку, чи до школи, чи в кіно. Краплі стукають поволі, тільки я їх не впущу. До хати не парасолі, де ховаюсь від дощу. Парасолькове містечко закружляло під дощем, а мені вже недалечко, може згодом вийду ще. Синя долька, жовта долька, кольоровий теремок, заховає парасолька, Щоб мій одяг не намок. Сіра хмарка, чорна хмарка, не боюся все одно. І біжу до зоопарку, чи до школи, чи в кіно. Синя долька, жовта долька, кольоровий теремок, заховає парасолька, щоб мій одяг не намок. Сіра хмарка, чорна хмарка, не боюся все одно. І біжу до зоопарку, чи до школи, чи в кіно, чи до школи, чи в кіно.